Наразі надати комплексну оцінку цим слідчим діям і загалом кримінальному провадженню важко, адже Національне антикорупційне бюро України і Спеціалізована антикорупційна прокуратура, вони не надали наразі інформацію з офіційних джерел щодо обставин такої слідчої дії, за яким кримінальним провадженням це здійснюється і який статус наразі має Кирило Тимошенко. Тобто ми отримали, як і всі українці, вчора о восьмій вечора інформацію про те, що в центрі міста відбувається така слідча дія. Потім, власне, сам Кирило Тимошенко активно почав коментувати ці слідчі дії і зазначив, що, власне, він не має до цього відношення і все. Потім також слід звернути увагу, відбулись слідчі дії і в помешканні Юрія Голіка, який також є колишнім посадовцем Офісу президента України. І з Кирилом Тимошенко їх об'єднує те, що вони були, власне, такими кураторами великого будівництва до повномасштабного вторгнення в Україну з боку Російської Федерації. І, власне, це також може об'єднувати їх в рамках цього кримінального провадження. І ці новини, вони дійсно є цікавими і для тих, хто слідкує за політичними подіями, і до юридичної спільноти, але від них наразі не можна очікувати щось результативного, адже, власне, проблема зі зливами з НАБУ, проблема з, начебто, незаконними діями першого заступника керівника бюро Гізо Углави і самого директора НАБУ, які могли впливати на слідчі дії, які незаконно, власне, скасовували якісь обшуки за інформацією журналістів. Ці всі проблеми не вирішені і вже триває другий місяць цей скандал, і ми не бачимо, що, наприклад, Національне антикорупційне бюро України адекватно зреагувало на цю інформацію. Минулого тижня Комітет з питань антикорупційної політики намагався з'ясувати обставини цієї справи, намагався отримати від директора НАБУ коментарі щодо цих обставин, але Кирило Кривонос, він вибрав такий шлях, щоб просто не з'являтися на це засідання і не коментувати. Тому, якщо ці проблеми не вирішені, то очікувати кримінально-процесуальний результат, очікувати якісь дії, зокрема по Кирилу Тимошенка, не варто. Тобто такі гучні обшуки, вони можуть бути не останніми. Завтра, через місяць, за тиждень це може відбутися знову. Але якщо ми бачимо, що це може бути правдою про такі незаконні дії з боку керівництва НАБУ в цій процесуальній площині, то як я вже зазначив, це ні до чого результативного не призведе. Тому наразі потрібно більше інформації від самого НАБУ, від САП, за яких обставин вони вирішили проводити ці слідчі дії з Кирилом Тимошенко, як він відноситься до справи зі зливами, і чекати, який в нього буде статус свідка, підозрюваного або взагалі не буде ніякого статусу. Наразі можна констатувати, що інформації замало, а проблема з НАБУ нікуди не ділася, і оскільки немає жодних, жодних результатів в цьому розслідуванні, то ця проблема вона буде лише ставати ще гіршою, і ми можемо бачити те, що та інституція, за яку боролися ну, багато років, до створення до якої нас підштовхували наші партнери, що було, власне, умовою нашої євроінтеграції, розбудова антикорупційної інфраструктури, наразі її досить сильно штормить, і саме від, від в цій площині треба очікувати, треба вимагати навіть результати. Українська влада, вона вже протягом місяця надсилає такі сигнали про те, що з корупцією все під контролем. Зокрема, цього тижня Андрій Борисович Єрмак у себе в Телеграмі оприлюднив пост, що корупцією все гаразд, що вона у нас не найгірша, що це, е, власне, штучне підігравання якимось настроєм. Але, по-перше, українські посадовці, вони маніпулюють, вони, власне, обрали, як казала керівниця Комітету антикорупційного Анастасія Радіна, неадекватну стратегію комунікувати цю проблему. І е, Кирило Тимошенко як один з кейсів такого сигналу, це дійсно можливо. Власне, ми не знаємо, який наразі зв'язок у директора НАБУ, наскільки він незалежний і навіщо його керівництво, він як керівник і його заступники в НАБУ, якщо вони це робили щодо впливу на своїх детективів, навіщо вони це робили і в чиїх інтересах? Чи є ця справа Кирила Тимошенка одним з таких зрежисованих сигналів, або це дійсно боротьба в площині великого будівництва? Невідомо. Знову ж таки, ми бачили багато за ці роки сигналів тому, що в великому будівництві були корупційні зловживання, були чисельні кримінальні провадження щодо окремих підрядників, були розголос щодо кошторисів на будівництво доріг, інших інфраструктурних об'єктів. Але наразі немає жодного вироку по справам великого будівництва, немає жодного результату процесуального в цій площині. Тому єдиний обшук у Кирила Тимошенка, який займався цим питанням, не змінює абсолютно цю ситуацію і не додає підґрунтя для Офісу президента, для виконавчої влади казати, що з корупцією все під контролем. Бо, власне, один обшук, він не знижує рівень корупції і не є превентивним заходом.
Тобто, якщо є вироки, то це ось показує про вже результативну боротьбу. Якщо є превентивні механізми, які унеможливлюють коруп... здійснення корупційних злочинів, це вже ефективна боротьба. А просто в площині ЗМІ казати про те, що окремі активісти розганяють тему корупції і це, власне, підіграє ворогу, це, знову ж таки, неадекватна стратегія. І ми повинні очікувати, власне, роз'яснення від НАБУ та САП по цій справі. Потрібно вимагати від директора НАБУ пояснити, що в його бюро відбувається, які заходи були здійснені щодо унеможливлення таких зливів, і найголовніше – притягнення до відповідальності винних осіб, які вже злили, якщо вони злили цю інформацію. І це вже буде про ефективний контроль з корупцією, це вже буде дійсний сигнал для європейської спільноти, для Європейського Союзу, що Україна виконує свої зобов'язання по боротьбі з корупцією, і тоді вже можна буде казати про результат. Наразі ми лише побачили дійсно цікаву новину, що Кирило Тимошенко е, був е, у центрі цих слідчих дій. А до чого це призведе, це невідомо.